Пам'ятка для батьків на тему «Типи темпераменту дитини». Дитина-холерик. До цього типу відносяться легкозбудливі, неспокійні, іноді навіть агресивні діти. Вони емоційні, енергійні, схильні до швидкої зміни настрою. Важко передбачити, як така дитина поводитиметься в новому оточенні. Такій дитині рекомендується займатися рухливими видами спорту, де вона зможе реалізувати свої лідерські якості. Футбол, хокей, баскетбол – це те, що потрібно холерикові. Для контролю над своїми гальмівними процесами рекомендуються спільні заняття з дорослими, малювання і конструювання. Дитина-флегматик. Ця дитина стримана, старанна, вдумлива, але мовчазна. Флегматик налаштований миролюбно, намагається уникати конфліктних ситуацій і не порушувати звичайний для нього розпорядок дня. Дитині з таким типом темпераменту підійде малювання, шахи, музика, де вона зможе розвинути свої творчі здібності. Флегматика можуть зацікавити види спорту, які не вимагають швидкої реакції. Дитина-сангвінік. Дитину, що володіє цим типом темпераменту, помітно відразу. Вона товариська, стримана, урівноважена, усміхнена. Це справжнє сонечко, життєрадісне, допитливе, активне створіння, яке майже завжди перебуває в гарному настрої. Таким дітям необхідні рухливі ігри, але в спорті вони не будуть прагнути до кращого результату. Для них важливий сам процес навчання, тому в цьому випадку важливо знайти доброзичливого тренера. Дитина-меланхолік. Дитина, що володіє таким типом темпераменту, мовчазна, замкнута та похмура. Вона не впевнена у власних силах і потребує допомоги, коли потрібно зробити правильний вибір. Така дитина складно включається в колективні ігри, але слід зауважити, що поодинокі заняття можуть привести до того, що малюк замкнеться ще більше. Важливо допомогти дитині подолати себе, щоб і надалі розважатися на рівні з усіма.